У Луцьку запрошують на роботу різальника металу на ножицях і пресах. У обов'язки входитиме різання металу згідно із кресленнями. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Ковелі кличуть на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно займатися перевезенням вантажів, оформленням документів. Платитимуть тридцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія бухгалтера. Потрібно займатися калькуляцією та розрахунком собівартості підприємства в програмі «БАС-бухгалтерія». Розрахунок планової собівартості готової продукції, списання браків, ведення обліку основних засобів, часткова робота із первинною документацією. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. У Ковелі підприємство запрошує на роботу вантажника. Платитимуть від п'ятнадцяти тисяч гривень. Працівник виконує підсобні та допоміжні роботи, виконує вантаження, вивантаження, переміщення вручну та на візках, укладення вантажів. Можливе навчання на робочому місці. У селі Бобли, що у Турійській громаді, є вакансія тракториста-машиніста сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва. У обов'язки входитиме керування тракторами типу John Deere, клас, виконання сільськогосподарських робіт, перевезення вантажів, робота на комбайнах. Зарплата вісімнадцять тисяч гривень. Роботодавець надає житло при потребі, можливе надання бронювання. Підприємство із Нововолинська кличе на роботу електрогазозварника. У обов'язки входитиме ручне дугове зварювання електродами, металоконструкцій, монтаж елеватора. Робота виконується віддалено на об'єктах у Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Проживання забезпечується у приватному секторі. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У селі Підгірне, що у Копачівській громаді, кличуть на роботу працівника із догляду за тваринами. Потрібно займатися розведенням, годуванням, доглядом за норками, згідно їх раціону, забезпечувати чистоту та гігієну у місцях утримання тварин. Зарплата десять тисяч гривень. Надають житло. У Рожищі є робота для фармацевта. Працівник забезпечує населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення. Надає консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим у екстремальних ситуаціях. Забезпечує належну фармацевтичну опіку пацієнтів при відпуску безрецептурних лікарських засобів, відповідно до нозологій та з урахуванням особливих категорій пацієнтів. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку на роботу запрошують поліцейського патрульної служби, який буде оперативно реагувати на виклики сто два, забезпечувати публічний порядок і безпеку, забезпечувати безпеку дорожнього руху. Зарплата двадцять одна тисяча вісімсот гривень.
У Ковелі є вакансія викладача фізики і математики закладу професійної професійно-технічної освіти. Потрібно здійснювати теоретичну і практичну підготовку учнів із відповідного навчального курсу, забезпечувати умови для засвоєння учнями освітніх програм на рівні обов'язкових державних вимог, організовувати і контролювати їхню самостійну роботу. Зарплата від тринадцяти тисяч гривень. У Луцьку є вакансія зварника. У обов'язки входитиме дотримання режиму підприємства та техніки безпеки, зварювання труб по газопостачанню. Зарплата від двадцяти тисяч гривень. У Луцьку є робота для апаратника стерилізації консервів. Зарплата від двадцяти тисяч гривень. Роботи на апаратах стерилізації консервів у цехах із виробництва харчової продукції. Роботодавець забезпечує довіз працівників до місця проживання у межах міста по закінченню зміни.